У цьому відео ми розглянемо, в яких випадках past simple може використовуватись там, де за правилами мав би бути present perfect. Пам'ятаєте, у нашому відео на YouTube-каналі ми розглядали, що якщо щось сталося в період часу, який ще не завершився, як от this morning, this week, this month, this year, ми використовуємо present perfect. Наприклад, ми можемо сказати I haven't shaved this morning. Я не голився цього ранку, що означатиме, що ранок ще не завершився. Проте, якщо ми скажемо I didn't shave this morning, означатиме, що вже або обід, або вечір, і період часу, коли я не голився, вже завершився. Складність цього правила полягає у суб'єктивному сприйнятті часу, а також наскільки ця інформація, про яку ми розповідаємо, є новою для нас та нашого співрозмовника. Доволі часто ви можете почути, що якщо людина розповідає якусь історію, про якусь вже щось відомо, вона використає past simple, навіть якщо період часу ще не завершився. Що я маю на увазі? Розгляньмо наступний приклад. I saw Mary yesterday, but I forgot to ask her if she's coming to our meeting. Я бачила Мері вчора, проте забула в неї запитати, чи вона прийде на нашу зустріч. Я використовую past simple у реченні I saw Mary yesterday, тому що в нас є показник часу в минулому yesterday, дія сталася і завершилася в минулому. Проте у відповідь ми можемо почути I saw her today, she says she wants to come. Я бачила її сьогодні, вона каже, що хоче прийти. Незважаючи на те, що сьогодні це період часу, який ще не завершився, ми використовуємо past simple, тому що про цю історію нам вже щось відомо, тобто це не зовсім нова інформація, і ми надаємо перевагу past simple, а не present perfect. Власне, тому ви так часто можете зустріти фразу «Did you watch it already?» Ти вже це бачила? І незважаючи на те, що в нас є already, показник часу present perfect, ми використовуємо past simple, тому що і я, і мій співрозмовник знають, про який фільм чи відео ми говоримо. І ми питаємо «Did you watch it already?» Тобто ти вже це бачила? А зараз розгляньмо ще два додаткових правила використання present perfect та past simple, які не увійшли в наше відео на YouTube канал. Якщо нам щось відомо про історію, ми надаємо перевагу часу past simple, то у випадку, якщо інформація для нас нова, ми будемо надавати перевагу саме present perfect. Тому, коли ми сповіщаємо якісь новини, наприклад, особистого характеру, як от They have decided to get married, вони вирішили одружитися, ми будемо використовувати present perfect. Або якщо ми будемо повідомляти новини загального характеру, як от Two ships have been damaged this night. Два кораблі було пошкоджено цієї ночі. Тобто період часу не завершено, для нас інформація це максимально нова, і ми використовуємо present perfect і в даному випадку ще й паси. Проте усі подальші деталі про подію ми будемо використовувати past simple, тому що вже дещо нам буде відомо з цієї історії. Щоб розібратися у наступному правилі, нам варто спочатку переглянути приклад.
The minute I got the news about this, I called my parents. Як тільки я отримала новину про це, я зателефонувала своїм батькам. Тобто ми маємо got, яке стоїть в past simple, тому що подія сталася в минулому, завершилася в минулому і все залишилося в минулому. Проте існує конструкція, в якій present perfect означатиме, що ми говоримо не про минуле, а навпаки про майбутнє. Наприклад, I'll call you as soon as I've arrived. Я зателефоную тобі, як тільки я приїду. І незважаючи на те, що ми бачимо present perfect, I've arrived, перекладатиметься це як я приїду. Я зателефоную тобі, як щойно або як тільки приїду. Або ще один приклад. After Megan has presented her report, we'll take a short break. Після того, як Меган презентує свою доповідь, ми зробимо невеличку перерву. Знову ж таки, ми говоримо про майбутнє, але використовуємо present perfect. After Megan has presented her report, we'll take a short break. Сподіваємося, це відео було корисним для вас і допомогло розібратися ще краще в різниці між past simple та present perfect. Дякуємо, що підтримуєте нас на Patreon, вивчайте англійську з нами та все буде easy peasy.